Так, всім привіт. Знову приїхала до мене Infiniti QX4. Вже була на ремонті в мене. Ось тут залишу підсказочку. Ось, знову приїхала, там ряд несправностей з'явилось. Основна причина, з якої приїхали, то есть це знову все ж таки щось не подобається холостий ход. Тобто приїхала перевірити вакуумну систему і датчики, клапани вакуумної системи. Тобто дуже така буде робота тяжка. Все не буду знімати, буду знімати тільки щось важливе. Ось якісь важливі моменти. Тому що буду довго розбиратись. Скажу ще одне, що перечитав книжку вчора два рази. Ось повністю кожну сторінку ось так брав і перелистував і читав. Тобто йшло десь півдня на це. Але інформації про вакуумну систему немає. Ось. Є тільки у нас така картинка. Тут у нас показано, тобто, розташування цих клапанів, датчиків. І ще ось тут на 330 сторінці теж показана система питання. От. І тут теж показано, як би йде у нас. Але тут теж нічого не зрозуміло <laughs> по цьому. Ось, вже деяку інформацію знайшов на комп'ютері. Зараз будемо дивитись. А, приїхала машина, виходить, з там патрубок, зараз відкрию, покажу. Це у нас. Угу. Це у нас, напомню всім, нагадаю, точніше, 3,3 бензин, 3,3 бензин і 97 рік. Тобто також стоїть газ. Так, приїхала машина вже з заглушеною цією трубочкою. Тобто вона має йти сюди. Ось.
Так, у нас поки дощ іде, я поки подивлюся аварійку таке, аварійку, потім задній. Ось цей, який чистить стекло. А, і не відкривається сама з кнопки стекло. Оце. Тут воно має відкриватись. От якось так. Така от машинка. Зараз буду підключати комп'ютер, дивитися у нас по програмі, яку я вчора теж сидів допізна, шукав інформацію, там знайшов на Мічелі і на Aldata. От. По вакуумній системі трошки знайшов. Тобто у нас йде ось впуск воздуха. Потім у нас ось якийсь датчик іде. Там два датчика ще таких же ж. Потім вон трубки пішли на ще один датчик, клапан точніше там. Ось, коротше, багато цих трубок. Та й туди, та й туди. Потім ще у нас йде ось тут якийсь ще клапан, потім ось тут теж все на вакуумі. Потім <laughs> йде також от воздушний фільтр теж. Ну, тобто дуже така цікава, можна сказати, не просто цікава, <laughs> а ще й тяжка. Тяжка система вакуумна, не все так просто в ній. Тобто багато шлангочків, той туди йде, той вертається. Потім ще у нас йде ось такий клапан, це теж він воздушний, але він йде на дросельну заслонку. От, можливо, це опереження зажигання, якось так. Тобто, якщо не вистачає мощності, воно там якось. Ну, це не точно. Ага. Потім такий цікавий йде клапан у нас, який теж відповідає за. Тобто він механічний, який відповідає за обороти, оберти. Тобто у нас виходить такий от іде шток. Ось він, виходить, дросельну заслонку ось натягує і обороти у нас повишаються. А в даній ситуації, тобто у нас є такий п'ятачок, коли двигун нагрівається, вон, там регулювачний гвинтик є. І коли двигун нагрівається, там якийсь термо стоїть датчик. Він товкає шток, цей шток, виходить, товкає цей флажок. От, зараз покажу. От, і цей флажок, виходить, він Уходить в сторону, і у нас такий спуск іде. І цей спуск, і у нас дросельна заслонка, це у нас вверх піднімається, оберти повишаються, а це у нас вниз падає, тобто і оберти знижуються. Тобто така <laughs> цікавий момент. Тобто я його перевірив, в принципі, ну, він працює у нас. Тобто він працює, тобто двигун нагрівається десь до градусів, дивився, 70, воно вже, ну, з 60 починаючи, і воно потихеньку ось так опускається. Тобто дуже, як то кажуть, пружина мощна. Ось, дуже мощна пружина. Тобто по цьому подивився вчора, цей шланг має, тобто він сюди йти, тобто все правильно. Потім у нас ще є під самим колектором, ще у нас клапани там, здається, два штуки. Тобто дуже все, коротше, надо, може, <laughs> ну так не хочеться його знімати знову, тобто я міняв датчик детонації, там це все розбиралось, коротше, ну не просто це все робити. Но буду надіятися, що там туди ми не дойдемо до того моменту. Ну, можливо, десь тут в цих запусках, ну, в цих допусках, як то кажуть, десь може неправильно ця трубка, допустимо, з цієї неправильно десь підключена, чи ще десь щось. Тому що робили мотори тут і не раз, можливо, щось наплутали. Ага, ще у нас є підсос воздуха, тобто сказали, що міняли той випускний колектор. Ось, виходить, там, де ця трубка йде, там є, ну, спробуємо теж, як то кажуть, усунути той підсос, взяти холодну сварку і замазати. Якось так. Ось там от десь тріщина є, і звідти воздух йде. І у нас ось ця трубка йде. Ось. І потім у нас ця знизу йде на ось цей клапан. Коротше, тут така система дуже <laughs> непроста. Все, будемо розбиратися зараз. Так, знайшов, почав перевіряти запобіжники. Там у нас під капотом, потім тут. Виявив ось такі два запобіжника. Ось, вони цілі, але вони отако похабно, дуже варварським методом вставлені. Тут у них хтось таким заморочувався.
Пиляли тут щось. Коротше, не було у них там стоять маленькі запобіжники. А зараз. Ну, тобто маленькі. А хтось запихнув сюди такого здорового. В общем, вони не контачили. І. Ага, ось тут оцей у нас на аварійку йшов, здається. Чи цей. Коротше, ці два я замінив. У нас аварійка почала працювати. Ось. Аварійка працює. Потім, що ще? Ага. Задній склоочиститель. Ага, треба запалювання вімкнути. О. Ага, це я щось включив, він раз. Ага, це, мабуть, автоматично. Це принудительно. Ось. Тепер це і працює. Так, вимкнулось. Кнопка у нас не працює. Можливо, десь проводка перетерлась. Тут вона йде. От, можливо, вже сам в замку моторчик несправний. Це вже будемо потім розбирати. Головне, що аварійка працює і склоочисник задній. От. Ну, зараз будемо розбиратися. Ага, почав я ще дивитись, комп'ютер не підключав. Почав там дивитися ще інформацію в інтернеті, так читати. От. І чисто випадково там було написано, гляньте десь на табличці щось. Я почав дивитися по табличкам. Тут табличка, тут табличка, тут таблички різні, <laughs> тут таблички. Ось. І ось тут табличка є. Написано Vacuum Hose Routing Diagram. Щось схоже на нашу. Ось. Зараз я візьму, витру його. Так. Ось так краще.
Тобто наша, виходить, це ось цих два клапана. Коротше, от така от система є на капоті. MAP сенсор, EGR. Якось так. І зараз будемо перевіряти це все. Зараз ще включу комп'ютер, покажу. Там, в принципі, щось похоже таке, але трошки по-іншому. Зараз підключусь, покажу. Так, дивимось. Це у нас Мітчелл. Це я в онлайні дивлюсь. Вибираємо тут діаграми вакуума. Потім от у нас з'являється така картинка. Так, а це у нас All Data. Тут вибираємо теж діаграми. Ось. Теж є ось така от картинка. Також ми бачимо, у нас йде ця шлангочка. Ну, все правильно під'єднано. Тобто потрібно перевіряти. Ось у нас клапан є. Потім у нас, ну, тут дуже багато всяких моментів, можливо, десь неправильно під'єднано, і це все треба перевіряти. От якось так. Якось так. Ця у нас шлангочка. Зараз викручуємо тут цього болта. Угу. Вийняли звідти.
Так, ось ця шлангочка має стояти ось так. Дивимось на цьому графіку, у нас теж йде, ця шлангочка йде. Так вона має йти. Потім звідси виходить і йде на ось той клапан, який ось там знаходиться. Тобто це виходить звідси, а по факту воно не туди йде. Ось, а воно йде на ось сюди, тут два теж штуцера. І ось два штуцера у нас також. І цей виходить і йде. Коротше, десь пішов, але вже не сходиться щось. <laughs> Тобто звідси має йти на ось той клапан, а воно так не йде. Угу. Коротше, зараз буду розбиратись, потім, якщо щось знайду цікаве, покажу, щоб не тратити час ваш. Так, перевірив, ну, точніше не перевірив, а звірив ось цю схему з тою схемою, яка є тут в мене в наявності через програму. Тобто вона, можна сказати, дуже, дуже схожа. От, все перевірив, всі клапана, які тут йдуть, ну, все як має бути. Тобто не знаю, чому мотористи не так зовсім поставили, але ось цей клапан, який йде, це у нас EGR соленоїд. Ну, тобто, були трубки місцями переставлені. Потім виход ось цих двох трубок теж були неправильно поставлені. Потім отам неправильно було, той шланг в штуцер заходить. І виход, який йде сюди, теж неправильно був. Коротше, в цьому місці напутано і в цьому місці напутано. А ось цей клапан, потім йде ось на ось цей. Що він, цей клапан. Тут, ну, по цим трубкам і далі тут тройнички, тут все чітко, тобто тут нормально. Тобто проблема була в тому клапані, в цьому клапані, і в тих трубках, і в той трубці. Ось, зараз все перевірив, завів все, ну, як би працює. Тобто вже нема такого, як винімаєш цю трубку і вже починають обороти повишені бути. Тобто зараз, в принципі, я думаю, що набагато краще стало.
Ще потрібно завтра буде заклеїти, ну там, підсос на той трубці, то що я вже показував, холодною сваркою. В принципі, думаю, буде чот. А, ще у нас йде ось цей шток, його потрібно буде, він стоїть трошки неправильно. Його потрібно буде взяти, вигнути трошки. Получається, ось цей флажок, коли, ну, машина прогрівається, він стає трошки, тобто потрібно, щоб зробити, щоб він ще нижче був трохи. От. В принципі, якось так. Але машина, ну, краще працює і, ну, відчутно це. Зовсім трубки неправильно стоять. Тут все було, ну, зовсім так. Ось тут неправильно, оці дві трубки неправильно були. Потім у нас іде звідси, з цього штуцера теж неправильно йшло. Кстати, я там забув показати, теж неправильно потім. Ага. Да-да-да. Ось цей клапан, який йде на дросільну заслонку. Тут оці трубки були перепутані місцями. Ну, якось так. Ось в цьому місці трубки перепутані, і ось тут перепутані трубки, і там теж штуцер, але його тут немає на цьому. Якось так. Так, в цьому місці все перевірив, все, ну, так як там на капоті. Залишилось так, аварійку зробив, дві ці склоочисник задній зробив. Тут відрегулював, ще потрібно заклеїти і ще заднє стекло. Чому з кнопки не потрібно буде зробити, але це не основне. Основне це вакуумна система. То зараз ще кому можливо знадобиться. Ось. Зробіть скріншоти там. Тобто, в принципі, так воно має бути. В принципі, все на цьому, я думаю, зараз зроблю пару тестових виїздів. На цьому можна буде завершити. Тобто, дуже, як то кажуть, повезло, швидко знайшов, в чому причина. Думав, буде набагато довше і складніше. Якби не ці діаграми вакуумні, так би я нічого б не зробив. Якось так.
Так. Вже наступний день. Півдня пішло на те, щоб ось ту трубку зараз підсвічу. Так. Замазати холодною сваркою. Так, от та трубка йде. Ондо замазав її. Тобто, виходить, дуже довго воно сохло, я вже феном сушив і, ну, тобто, і машину заводив, потім глушив, воно вже так. Коротше, дими звідси йшли, і потім воно, там, де я це зробив, воно прорвало, потім дирка була, потім знов ліпив цю холодну сварку. Коротше, трохи помучився з цим, уже підсоса звідти немає. Ось так, підігнув цього флажка. Тепер він трохи нижче, як має бути. Тобто зараз машина прогрівається і оберти стають, ну, нормальними, там 750, 800, тако. Ось, а до цього вони там були, ну, завишені. Із-за цього, що воно повністю не відходило. Хтось туди, ну, чимось <laughs> ковиряв, може викрутки сунули, да й погнули. Так, що ще хотів додати? Ага, получається, після там вчорашніх ще зробив тест, виїзд. Перестав двірник працювати. Ось я почав дивитись уважніше. Ось в цьому блоці проблема, в цьому запобіжнику проблема, що контакт, ось такий був тут запобіжник, вони його туди, коротше, зламали і туди його запихнули аж в кінець. І такий маленький тепер запобіжник не контачить. Тобто, якщо тако підложить чи бумажку, чи щось, ну, він контачить. А ну, це ж не їзда, десь на ямах тряхане, да і зовсім, ну, перестане працювати. А аварійка, тобто, в принципі, контачить, все працює. Ось на цьому поки, ну, тобто, знімати блок і, ну, повністю його розбирати, це займе, ну, трохи часу і хочуть вже машину забирати. Тобто наступного разу буду дивитись двірник задній і якщо там, що, можливо, ще щось з'явиться. От, машина 97-го року, так що <laughs> якось так.
Так що завтра ще перевірю. Тобто сьогодні перевіряв, в принципі, м'якше стало працювати після цих вакуумних трубок і після цього, там, де був підсос, ну, машина стала м'якше працювати. Завтра хочу ще зробити два заїзди тестових, завести, щоб вона прогрілась повністю і заглушити, і потім ще раз, коли остине, ще раз завести, і якщо все нормально, буду дзвонити, віддавати. Так що, кому був корисний, ставте лайки, підписуйтесь обов'язково, щоб підтримати канал. От, якось так. Все, всім дякую. До нових відео.